Дивіться сьогодні у випуску. Сильний вітер у середу поламав по місту дерева і на одному із будинків зірвав крівлю. Комунальники демонтували серп і молот на площі Праці. Лозову із робочим візитом відвідав заступник губернатора Харківщини. У четвер у багатьох міських службах пройшло відзначення Міжнародного дня інвалідів. Сьогодні у Лозівській панорамі традиційно підводимо підсумки інформаційного тижня. У студії Вадим Гоч, мої вітання. Сильний вітер у середу, другого грудня, на території мікрорайонів повалив п'ять дерев, дванадцять у парку «Дружба», на багатьох поламав гілля. Ліквідовувати наслідки негоди озеленювачі «Екосану» почали того ж дня. Одразу прибирали ті дерева, які загрожували дорожньому руху і комунікаціям.
Те, что опасно вчера дорога нависали, мы убрали сразу. Сегодня убираем те, которые во дворах, угрозы жизни не представляют. Поэтому мы отложили на сегодня. Ветками будем заниматься завтра, потому что сегодня надо убрать деревья, которые позависали на других деревьях и над крышами. Мы сейчас уберем, а завтра уже будем заниматься вывозом веток, потому что веток очень много.
На щастя, падаючи, ні дерева, ні гілля не зачепили ні споруди, ні комунікаційні лінії. Піддалися вони сильному вітру, бо були аварійними, говорять комунальники.
Учитывая ситуацию, сложившуюся по, по территории Харьковской области, в городе Лозовой очень маленькое количество деревьев упало аварийных. Это благодаря тому, что ведется постоянно на протяжении уже не одного года колоссальная работа по удалению аварийных деревьев.
Щодо житлового фонду, від вітру сильно постраждала крівля тридцятого будинку по вулиці Карла Маркса.
Мы имеем э, кровлю разрушенную, мягкую, площадью где-то сто двадцать квадратных метров. Причина, конечно, основная в том, что давно не было капитального ремонта, ослабло крепление отлива по периметру, и поэтому порывом ветра подняло с одного края этот отлив и закрутилась, бросила целый, целый рулон, практически оголила один подъезд наполовину. Теперь нам предстоит сделать стяжку и в два слоя эту, это отверстие в кровле делать в таких условиях, которые сейчас сложились. Это сложно, но мы, ресурсы мы туда подтянули, Анатолий Павлович все, все для этого есть.
другого грудня у Лозовій із робочим візитом побував заступник губернатора Харківщини Євген Шахненко. У рамках зустрічі із міським головою Сергієм Зеленським та головою районної державної адміністрації Сергієм Красноперовим він відвідав дитячо-юнацьку спортивну школу «Юність».
У дитячій спортивній школі гості міста подивилися спортзал та басейн, який потребує ремонту. Як зазначив заступник губернатора Євген Шахненко, п'ять мільйонів, які Лозова просила ще у серпні, вже виділено. Останні шість мільйонів, які попросили вже у листопаді, треба зачекати. І зауважив, що попередня влада повинна була більш відповідально поставитися до спортивної школи і просити одразу усі необхідні кошти для ремонту.
Пять железных есть. Было бы одиннадцать, были бы одиннадцать железных. Значит, это чья недоработка?
Руководство власти города. Я сказал о конкретных вещах. Просто о конкретных вещах, которые можно было предусмотреть, и сегодня пострадала э, Лозовская громада. Извините меня, на шесть миллионов. Правильно или нет? Ошибка шесть миллионов, она недопустима. Если бы вовремя это сделали бы, мы бы ДЮСШ, может быть, уже и не задумывались. Мы найдем средства. Я буду стараться и просить Игоря Львовича и так далее, чтобы все-таки бассейн сделать. Это действительно нужно для Лозовой.
Міський голова погодився, треба було дещо інакше ставитися до спорту у Лозовій. Тим паче спортивна школа з басейном для міста з такою кількістю населення – це важливий та необхідний об'єкт.
Зачем надо было городить огород в парке Дружбы в то время, когда у нас в критическом состоянии э, ДЮСШ? Ну зачем? Я этого как экономист, как хозяин, я б этого не делал. Если у вас дома течет крыша, а вы строите сарай, что бы вы в первую очередь делали? Вы бы делали, конечно, крышу, а потом сарай бы еще подождал, правильно? Ну я условно говорю. И здесь же зачем? Надо э, э, по-менеджерски подходить до этих вопросов. Мы там строим, там теряем. А если мы потеряем э, ДЮСШ, вы себе, мы же ее такую уже не построим.
Як запевнив заступник губернатора, обіцяні п'ять мільйонів для ремонту ДЮСШ направлять у Лозову після розпорядження Кабінету міністрів, а це приблизно у квітні місяці наступного року.
Після відвідин спортивної школи «Юність» та комунального підприємства «Теплоенерго» заступник губернатора разом із представниками департаментів провів засідання у виконкомі, на якому керівники комунальних підприємств міста звітували про роботу та підіймали проблемні питання.
Все наше совещание сегодня было пронизано тем, как э, максимально сэкономить э, значит, и теплоэнергию, и, и воду, и все остальное. Есть для этого власть, есть команда нового мэра, есть областная администрация и департаменты, которые у нас в наших функциональных обязанностях, нам приказано, как государственным служащим, в первую очередь экономить э, энергоносители. А если мы сэкономим энергоносители, значит, мы меньше люди будут платить.
Також заступник губернатора Євген Шахненко доповів про фінансову сторону вирішення проблем Лозової.
Из Харькова в Лозовую сегодня у нас выделены э, средства один миллион на ремонт э, теплотрассы, э, уже точно выделено. И выделено э, из государственных средств э, Фонда регионального развития пять миллионов на детскую юношескую спортивную школу и семь миллионов на водопровод э, в, по проспекту Перемоги. Это точно те деньги, которые сегодня выделены для Лозовой. Дальше будем работать, Сергей Владимирович.
Міський голова Сергій Зеленський зауважив, що кошти на ремонт по проспекту Перемоги необхідні, щоб не допустити втрат води. За результатами проведеного аудиту Лозова втрачає близько сорок відсотків води через зношені труби, а це впливає на її вартість для громадян. Євген Шахненко говорить, що владі міста необхідно до лютого наступного року проаналізувати усі проблеми та розробити проекти. Це дасть можливість області отримати гроші від міжнародних організацій та передати їх Лозовій.
На позачерговій сесії районної ради депутати розглядали питання щодо об'єднаної медицини Лозівщини. Проєкт рішення стосовно передачі медичних комунальних закладів до міста обговорювався ще на комісіях, але тоді депутати вирішили винести питання на сесію. Під час обговорення перед народними обранцями виступив перший заступник міського голови Олександр Житков.
С проведением местных выборов, с сменой міського головы. Впервые, не побоюсь этого сказать, за многие, как минимум, годы городская власть и районная власть идет в одном направлении, находит точки соприкосновения. И самое важное, что эти точки соприкосновения и шаги направлены уже не в плоскости финансово-экономической, потому что мы считаем, это задача чиновников, а в поле как бы удобства для людей, в поле создания единого медичного простора, дабы наши лозовчане не были поделены на белых и черных.
У своєму докладі він пояснив районним депутатам про майбутню медицину Лозівщини і запевнив, що обслуговування для мешканців не погіршиться.
Для города это даст перераспределение потоком, потоков по лечебной части, куда имеет право, как я сказал, обратиться гражданин. Авиловка, Сахалин, там, удаленные части города. Перестанут люди ездить в голубую так называемую поликлинику через весь город. Это порядка двадцати тысяч населения города, это немаловажно.
Під час голосування ніхто з депутатів не виступив проти передачі медичних об'єктів. Більшість підтримали таке рішення. Взяти участь у громадських слуханнях з питання створення єдиного медичного простору Лозової та району городян запрошує Лозівська міська рада. Їхнє проведення призначено на вісімнадцяте грудня. Слухання проводитимуться в будівлі ради по вулиці Ярослава Мудрого, колишня Орджонікідзе, у великій залі засідань. Початок о сімнадцятій годині. А ми продовжуємо випуск. Аби не допустити актів вандалізму та на виконання закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів, заборони пропаганди їхньої символіки в четвер, третього грудня, у місті було демонтовано перший пам'ятник. Це металева конструкція у вигляді серпа та молоту. Як зазначили в міській раді, якщо б вони не виконали закон, то рішення про демонтаж все одно ухвалили б рівнем вище за міську раду.
Сейчас краном зацепим, зафиксируем и будем определяться, достаточно ли веса и так далее. Сейчас ребята там вырезают отверстия, мне надо пойти посмотреть все это дело. Вот, чтобы не перевернулось, не упало, не оборвалось. Вот. После этого срезаем то ли кусками, то ли целиком.
Оглянувши конструкцію всередині, комунальники вирішили зняти її повністю. Вже потім розрізали по частинах для зручного перевезення до комунального підприємства «Теплоенерго», яке у подальшому використає метал у виробничому процесі. двадцять четвертого листопада екс-мера Сергія Степанова обрали головою Федерації роботодавців міста Лозова. На прес-конференції з цього питання він розповів, що головною метою федерації є співпраця з місцевим бізнесом зі створення робочих місць. Новообраний голова об'єднання зазначив, що сам є безробітним. Залишивши пост міського голови, Сергій Степанов зареєструвався у центрі зайнятості та отримує допомогу по безробіттю. Також він зауважив, що федерація, яка існує вже п'ятнадцять років, фактично не працювала.
Мое настроение Ну, скажем так, актуализировать или немножко освежить работу, поставить ее на такой, на такой уровень э, высшей активности. Хотя время, еще раз повторяю, непростое.
У Сергія Степанова вже великі плани – зареєструвати федерацію та налагодити співпрацю із місцевим бізнесом. Більше тридцяти років металеві сушки для білизни у їхньому дворі стояли похилившись, розповідають мешканці першого і другого будинків третього мікрорайону. Не так давно люди самотужки почали наводити лад на подвір'ї, прикрашати його, облаштовувати. Допомогти вирівняти металеві конструкції, встановити нові гойдалки – із таким проханням вони звернулися тоді ще до кандидата на посаду міського голови Сергія Зеленського. Пройшов місяць і першу їхню просьбу виконано – сушки житловики перевстановили.
Звісно, велике спасибо. З вісімдесят третього года воно, якщо два года постояло, і все зігнулося, і ніхто нічого. Вже як Зеленський став, то просили, щоб допомогли нам зробити нормальні бельеві вірьовки.
Во время своей избирательной кампании Сергей Владимирович провел более двухсот встреч с жителями нашего города и получил более шестисот наказов выборцев э, на его мэрскую каденцию. Поэтому во исполнении этих наказов мы и начинаем их воплощать в жизнь уже.
Навесні робота піде жвавіше, але до того часу робитимуть те, що дозволятиме погода, розповідає секретар міськради Сергій Коба. Накази різноманітні, але найбільше комунального напряму.
В основном это касается нашей коммунальной сферы. Она наиболее запущена, то есть это благоустройство и содержание нашего жилья, вот те проблемы, которые у нас в коммуналке всегда существовали. Поэтому они будут равномерно выполняться, это освещение, это и ремонт, и все-все-все, то есть выполняться будет все.
третього грудня – Міжнародний день інвалідів. По місту у четвер пройшло чимало заходів, присвячених цій даті. Для міських громадських організацій інвалідів в управлінні праці та соціального захисту населення проводився День відкритих дверей. Керівництво і працівники управління підготували частування для гостей з громадських організацій «Довіра», УТОС, а також невеличкий концерт. Всіх присутніх у залі з Міжнародним днем інвалідів привітав заступник міського голови Олег Інденко, який, користуючись нагодою, представив аудиторії новопризначену начальницю управління Вікторію Кіпкало. Він просив присутніх не боятися звертатися до влади задля вирішення проблемних питань інвалідів. Від імені міського голови і депутатів переказав вітання із міжнародним святом і побажання.
Дуже віримо, що не тільки один день в рік ми будемо уважнішими до цієї категорії людей. Це наш обов'язок.
Далі був концерт і чаювання.
Запропонували пишні караваї, конфети, чай, щоб люди могли, мали можливість поспілкуватися. Ансамбль, запросили ансамбль «Слобожаночка» для того, щоб вони заспівали українські пісні, розповіли гуморески.
Міжнародний день інвалідів відзначили і у відділі соціально-побутової адаптації міського терцентру. Як запевнив директор територіального центру, для людей з обмеженими можливостями це не свято, а можливість заявити про себе та свої проблеми.
Это ни в коем случае не праздник. Этот день э, предназначен для того, чтобы общество обратило внимание на людей с ограниченными возможностями, для того, чтобы оказывать им помощь, адаптировать в этот сложный мир, для того, чтобы они могли реализовать свои физические, духовные и, э, и другие потребности.
На урочистому заході були присутні перший заступник міського голови Олександр Житков та радник мера Валентина Носова. Гості подарували тенісний стіл, який, як запевнила голова спілки глухих Ірина Дуднік, їм дуже необхідний. На цьому подарунки не скінчились. Для усіх присутніх сюрприз підготував Микита Бодян, вірш Тараса Шевченка. Міському голові хлопчик передав свій малюнок.
Спасибо. И от Сергея Владимировича тебе тоже подарок. Поэтому... О, молодец. Да. Сергей, Сергей Владимирович у нас заслуженный работник сельского хозяйства, вот он перевозит урожай. Он же в то же время, да, ЗИЛ, он в то же время явля- является социальным партнером в городе Лозовая. И лично свои деньги, которые заработаны вот таким образом, тоже тратить на определенные программы по городу Лозовая.
Після вручення подарунків було проведено розважальну вікторину з призами, а потім для всіх присутніх накрили святковий стіл з чаєм та солодощами. Місце для спортзалу є, це невеличка кімната, поки що без ремонту. Але, сподівається Ірина Дуднік, найближчим часом вона перетвориться у затишний спортзал.
Вы знаете, для меня было сюрпризом подарок теннисный стол. У нас глухие давно мечтали. Мы когда-то даже ставили вопрос, если бы купить еще бильярдный стол, это вообще было бы классно. А я боюсь, что шары ж будут бить сильно, и у нас же соседи такой шум поднимет, что нет. А теннисный прекрасно. Ну и, конечно, мы очень хотим это велотренажеров, беговых дорожек, все, что улучшает нашу жизнь. Потому что мы немножко как бы дом и работа, ну придем сюда, немножко пообщаемся, а движения никакого нету. А как-то надо, чтобы люди как-то немножко растормошиться могли.
І вже за доброю традицією на концерт і частування своїх підопічних запросив територіальний центр. До присутніх звернулися директор терцентру Сергій Гришин, радниця міського голови Валентина Носова. Їхні щирі слова торкнули серця підопічних. Концертну програму для них готували учні підшефного восьмого ен ве ка. У програмі були вірші, пісні, танці. Після всіх підопічних запросили до святкового столу. Своїм товаришам із громадських організацій інвалідів Лозівська спілка візочників, як і щороку, традиційно запропонувала відзначити День інвалідів на спортивному майданчику, помірятися силами, пограти в дартс, боулінг, а ще бомбаскет і хокей з м'ячем.
Просто хочется, как бы, чтобы, ну, люди не стеснялись, они сидели дома, а жили полноценной нормальной жизнью. Вчера мы проводили турнир по бильярду, тоже посвященный Дню инвалидов. Ну а сегодня у нас пять видов получается.
Все такие виды, которые, в принципе, я же говорю, каждый э, человек с ограниченными возможностями, он в состоянии принять участие практически во всех видах.
На запрошення спілки візочників відгукнулися інваліди з Павлограду, Лозівського району. Всіх учасників змагань прийшло привітати багато гостей. На відкритті вони нагадали історію появи міжнародного свята. Виступаючи, дякували присутнім, а в їхній особі всім людям з обмеженими можливостями за активну громадську позицію. Зауважували, їм доля дала більше випробувань, ніж звичайній людині, але всі вони є прикладом героїчного відношення до життя. Із побажань життєвих гараздів, натхнення і, звісно, здоров'я. Переможці змагань визначалися як в особистому, так і в командному заліках. Всіх по завершенню було нагороджено. Процедура зовнішнього незалежного оцінювання наступного року залишається традиційною. Втім, дві тисячі шістнадцятого не обійдеться без нововведень. Зокрема, у міському відділі освіти повідомили, що Український центр оцінювання якості освіти скасував тести поглибленого рівня складності. А також одинадцятикласникам відтепер результати З Н О з двох предметів, минулого року був лише один, зараховуватимуть як оцінки за державну підсумкову атестацію. Українська мова обов'язково, інший предмет на вибір учня – математика чи історія України.
Випускнику потрібно уважно віднестись до реєстрації. Якщо випускник вибере, наприклад, математику як державну підсумкову атестацію, то і бали від Українського центру оцінювання якості освіти він отримає тільки з математики в дванадцятибальній системі.
З Н О проводитиметься у травні-червні місяці наступного року. Результати зовнішнього незалежного оцінювання, як і торік, обраховуватимуться за двохсотбальною системою. Реєстрація триватиме з першого лютого до четвертого березня. Обрати для складання можна не більше, ніж чотири предмети. У Лозовій скласти З Н О можна буде з української мови та літератури, математики, історії України. Решта предметів складатиметься у Харкові. Педагоги закликають випускників пройти у квітні пробне тестування, зареєструватися на яке можна самостійно на сайті Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти з п'ятого по тридцяте січня наступного року.
От під час пробного незалежного оцінювання випускник зможе повністю стовідсотково ознайомитись із процедурою зовнішнього незалежного оцінювання, психологічно адаптуватись до, саме до процедури зовнішнього незалежного оцінювання, навчитись працювати з зошитом, використовувати бланк А, Б, ну, використання часу правильно на виконання різних завдань. Ну і також отримати результат, який він може отримати під час зовнішнього незалежного оцінювання.
Ця процедура не безкоштовна. За один предмет необхідно буде заплатити сто одинадцять гривень. Пробне тестування проводитиметься упродовж двох днів, так що абітурієнт зможе обрати для складання не більше двох предметів.
У четвер в десятому навчально-виховному комплексі серед команд шкіл міста проводився міський турнір юних істориків, під час якого кожна команда-учасниця захищала свою тему. Що обговорювали учасники турніру та хто в ньому переміг, дивіться далі у сюжеті.
В інтелектуальних змаганнях взяли участь шість команд, кожна представляла окремий навчальний заклад Лозової. Старшокласники готували доповіді на історичні теми, привселюдно їх захищали, вели дискусії, опонували та рецензували. Учасники турніру обговорювали, зокрема, період нової історії. Питання стосувалися також Київської Русі, включення України в європейський культурний простір.
Теми підбиралися з урахуванням чого? По-перше, висвітлити ті теми, які раніше були мало вивченими, які досі є такими дискутивними, стосовно стосунків України і Європи, стосовно характеру радянської влади, події після Другої світової війни.
Капітан команди восьмого ен ве ка бере участь в турнірі вдруге. Його тема «Європа в сорок четвертому — сорок п'ятому роках минулого століття». Учень переконаний, тема цікава, в ній є спірні моменти. Він готовий відстоювати свою позицію. Йому це подобається.
Це цікава гра, і вона допомагає мені здобути новий досвід і також розвивати мою логіку, пам'ять та е, кругозір.
Хто не знає історії, той не вартий майбутнього. Але особисто для мене самий цікавий період в історії – це, напевно, князювання. От які були тоді реформи, які, як територія розподілялася, які були обвали, які були піднесення.
Таїсія на турнір готувала тему правління Данила Апостола. Головне питання, з приводу якого дебатуватимуть школярі, цей діяч був реформатором чи конформістом.
Я все-таки дотримуюсь своєї думки, що він був реформатором, але він і був частково конформістом, тому що це було потрібно для подальшого розвитку української історії.
Таїсії теж подобається дискутувати зі своїми ровесниками. Вона переконана, доводити власну думку потрібно компетентно і толерантно. Навіть журі високо оцінило рівень аргументованості та володіння матеріалом деяких учнів і не очікувало такої їхньої зацікавленості історією.
Були побоювання, що дітям не сподобається, але в тому році так пройшло, у нас ну, тим, тимчасово вимкнули світло, і навіть діти не захотіли розходитися. Ми при світлі ліхтариків, телефонів продовжували проводити цей турнір. Дітям настільки це подобається, не хотіли розходитися. Це є дух змагання, вони прагнуть брати участь і прагнуть перемагати.
Ми хочемо, скажімо так, навчити учнів аргументовано доводити свою думку, тобто не на емоціях, не на якихось, скажімо так, неаргументованих судженнях, а факти, вміння логічно мислити, вміння полемізувати, тобто це те, що знадобиться учням в майбутньому.
У підсумку третє місце посів восьмий навчально-виховний комплекс, друге – сьома школа і перемогу другий рік поспіль святкує команда десятого ен ве ка. Всіх призерів міський відділ освіти відзначив дипломами.
У п'ятницю завершився міський етап всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі шістнадцять». Журі поки що визначається з переможцями, які незабаром представлятимуть місто на обласному етапі конкурсу. Цього року він проводиться у чотирьох номінаціях. Вчителі п'яти загальноосвітніх навчальних закладів Лозової взяли участь у міському етапі, який проводився упродовж листопада-грудня. За цей час вони пройшли кілька етапів відбору. Зокрема, писали контрольні роботи, проводили відкриті уроки, давали майстер-класи і навіть створювали власні сайти. Вчитель математики третьої школи, учасник конкурсу Сергій Стишук на своїх уроках намагається чимось здивувати учнів, аби предмет їх зацікавив. Під час майстер-класу, який вчитель проводив у міському відділі освіти, він пропонував колегам розв'язувати логічні задачі.
У нас на сайті є, наприклад, така рубрика «Цікава математика». Там постійно викладаємося нові логічні задачі, цікаві задачі, загадки, задачі шутки, які ребуси, і діти, і діти, і дорослі, вчителі заходять з удовольствием і користуються цим. Участь в цьому конкурсі – це можливість показати свої, свої знання, те, що ти вже вмієш, поділитися опитом з іншими колегами і взяти, перейняти опит, щось для себе взяти.
сьомого грудня відзначається День місцевого самоврядування. Урочистості, приурочені цьому святу, у виконкомі відбулися у п'ятницю. Цього дня винуватці свята приймали поздоровлення від представників міської, районної та законодавчої влад. Церемонію віншування розпочав лозівський міський голова Сергій Зеленський. Він привітав всіх зі святом і разом з народним депутатом України Анатолієм Гиршфельдом нагородив кращих представників органів місцевого самоврядування. Під час святкової програми також урочисто привітали з днем народження першого заступника Лозівського міського голови Олександра Житкова. З найкращими побажаннями до представників органів місцевого самоврядування Лозівщини звернулося й керівництво району. Голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов та голова Лозівської райради Володимир Лаптєв теж відзначили кращих. Після офіційної частини на всіх чекав святковий концерт. На цьому все. Я бажаю вам вдалих вихідних. На все добре і до зустрічі у середу на цьому каналі.